Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як можна швидко та просто перевірити відповіді учнів на питання тесту за допомогою безкоштовного додатка. Отже, додаток Flubaroo дозволяє швидко перевіряти відповіді учнів, але має основний недолік. Застосування цього додатка є дієвим тоді, коли ви пропонуєте учням тест з однією правильною відповіддю. Для прикладу я беру тест «Життєвий та творчий шлях Івана Франка в 10 класі», який складається із 12 питань, що передбачає одну правильну відповідь в кожному. Отже, перший крок, який ви маєте зробити, це ввести самому правильні відповіді. Отже, замість прізвища, ім'я по батькові ви вводите правильну відповідь, обираєте клас і даєте правильні відповіді на кожне із питань, не забувши натиснути кнопку «Готово». Для того, щоб перевірити, які відповіді дали ваші учні, і поставити їм оцінки, ви заходите на Google Диск, шукаєте ваш тест, переходимо на вкладку «Відповіді», відкриваємо таблицю. На попередньому відеоуроці я пояснювала, як створювати цю таблицю. І що ми бачимо? Вашу правильну відповідь і відповіді ваших учнів. Цей тест я застосовувала на відкритому уроці в 10 класі, тому не всі учні виконували завдання, бо вони поділені були на групи. Але якщо ви даєте тест для цілого класу з 30 чоловік, то всі 30 відповідей у вас з'являться в цій таблиці. Отже, орієнтуючись на нашу правильну відповідь, ми будемо перевіряти за допомогою додатка відповіді учнів. У мене додаток уже встановлений, але якщо на ваших комп'ютерах не встановлені, то ви можете зробити це самостійно. Переходимо на вкладку «Доповнення». У мене вже встановлений Flubaroo. Якщо у вас ні, ви переходите на «Встановити доповнення» і вибираєте з переліку додаток Flubaroo. У мене вже в переліку він встановлений, тому у мене стоїть галочка. У вас галочки не буде, тому ви тут просто оберете собі додаток Flubaroo і встановите його на свій комп'ютер. Отже, переходимо у додаток. Вибираємо перше меню У нас з'являється вікно, в якому подані ваші питання. Всі 12, починаючи від прізвища, ім'я і класу. Напроти кожного стоїть Normal Grading. Тут теж він стоїть з самого початку. Вам потрібно напроти прізвища, ім'я та класу обов'язково поставити ідентифікація студента. Для чого це потрібно робити? Коли додаток перевірятиме відповіді на питання, він буде вважати, що клас, прізвище, ім'я учня, учениці теж є питанням. І тому оцінить як відповідно неправильно, бо в кожного буде різний клас, різне прізвище та ім'я, то щоб такого не сталося, ми маємо вибрати ідентифікацію студента. І тому додаток розцінюється не як питання, а як обов'язкове поле для заповнення, що не є відповіддю. Отже, продовжити. З'являється вікно, в якому вже подано прізвище, ім'я і клас, тобто ті два питання, які ви вибирали як ідентифікацію студента. Обов'язково напроти правильна відповідь вам треба поставити галочку, відмітити, тому що, орієнтуючись саме на правильну вашу відповідь, додаток буде оцінювати відповіді інших учнів. Продовжуємо. У таблиці з відповідями з'являється ще одна вкладка «Листок». Тут можемо вже згорнути, закрити. З'являється листок. Тут ви бачите, можна межі збільшити. Тут ви бачите відповіді ваших учнів, помітили те, що вже правильна відповідь зникла, тому що її взяли за зразок оцінювання. І одне прізвище виділили червоним кольором. Чому так сталося? Якщо ми звіримо дані, то четверо учнів впоралися із тестом на 100% і один учень, учениця, на 58%. Тобто були питання, в яких вона дала неправильну відповідь. Подивитись ми можемо, в яких відповідях. У шостому питанні 0 балів отримала, у сьомому питанні 0 балів отримала, у 12-му питанні 0 балів отримала, у третьому, у другому. Тобто є питання, в яких учениця дала неправильну відповідь. Оскільки кожне питання розцінювалося в 1 бал, то додаток Flubaroo автоматично перевірив відповіді учнів і поставив їм оцінки. Четверо учнів впоралися на 12 балів і одна учениця впоралася на 7 балів. Отже, ви Трьома кліками перевірили відповіді усіх ваших учнів. Добре, що зараз у мене їх 5, а якби їх було тут 30, в паперовому варіанті тесту ви напроти кожного відповіді кожного учня ставили плюс, якщо відповідь правильна, або мінус, а потім підсумовували. Тут ви це робите для всіх учнів одночасно. Отже, я хотіла показати вам, які ж переваги використання Flubaroo додатка в оцінюванні відповідей учнів на тести, створені у Google формах. Кінцевий результат записаний у цій колонці, і ви можете сміливо переносити його в журнал або коментувати і оголошувати учням. Якщо в учнів виникають питання, ви можете всю цю таблицю з відповідями правильними і неправильними роздрукувати, натиснувши кнопку «Друк принтер», або через меню «Файл» так само друк. І тоді ніяких питань у дітей виникати не буде. Отже, бажаю вам успіхів, вдосконалюйтесь, працюйте і до нових зустрічей!